Друзі, колеги, доброго дня! Доброго дня, гості мого каналу. Хочу нагадати вам, що у нас знижено ціну на ґрунт. Зараз я розкажу про нього аж до нового року. Тепер його ціна буде складати п'ятсот всього-навсього гривнів за комплект. В комплекті один і два кілограма. Це є антикорозійний ґрунт, порозаповнювач і приміняється як методом мокрий по мокрому. Дуже чудовий зарекомендований ґрунт, яким я користуюсь уже не один, і не два, і не три роки, а більше. Ну і також беруть по всій Україні маляра, які е, не дадуть мені збрехати, що дійсно ну, це ґрунт як топ-лідер з продаж. От реально він працює. Реально він працює. Е, дуже високий залишок сухих речовин е, нам дає змогу економно ним працювати, тобто він не дає ні просаду, його мало йде. Тобі ж з один і два кілограма ми можемо працювати дуже багато деталів обробити, да, якщо порівнювати з другими ґрунтами других там виробників, скажімо так. Тому не зволікайте, якщо є бажання і ви хочете спробувати дійсно якісний ґрунт, який працює, будь ласка, замовляйте, пробуйте, користуйтеся, порівнюйте з тими ґрунтами, якими ви працюєте зараз, і робіть для себе свій висновок, скажімо так. Значить, на сьогоднішній день він до цього моменту коштував п'ятсот шістдесят, а я нагадаю, що після Нового року неминучі подорожчання будуть, це сто відсотків, настільки я не знаю. Ну, в будь-якому случаї трошки подорожчає. В мене він до Нового року, з сьогоднішнього дня, ну з цього відео, як це вийшло, да, він коштує до Нового року п'ятсот гривень за комплект. Якщо по вагах його розбавляти, то е, в середньому п'ятнадцять грам затверджувача на сто грам е, продукції. Дуже чудовий, дуже чудовий, мені подобається. Він є сірий, але з оливковим відтінком, для того, щоб була максимально більша укриваємость краски, да, щоб переходи швидко укривалися там світлими тонами там краски і тому подібне. Тобто мені він краще заходить, ніж просто сірий. Тобто він сірий, але чуть-чуть відтіночок зеленкуватий є. Це все зроблено не просто так, друзі. Тут треба пробувати, робити свої висновки, от, і користуватися правильними матеріалами. Тому, хто бажає, купуйте, пробуйте, заощаджуйте. Працюйте правильними матеріалами, друзі. Не шукайте по магазинах. <laughs> Я вже все знайшов, воно все є. Тому робіть правильний вибір.